Карині 10. Гімнастикою вона займається вже 5 років. Вихованиця ДЮСШ номер 5. На міський чемпіонат підготувала дві програми – виступ з обручем та з м'ячем. Сьогоднішні змагання не перші. Карина має медалі різного гатунку. Усі здобутки, каже, завдяки батькам.
Перші, там, другі були, треті теж іноді бувають. Я хочу, щоб вони підтримали мене, але вони мене не підтримують. Та хочу передати привіт своєму вчителю.
А от вихованки Маргарити Максимівни виступали з обручем та без спортивних предметів. Тренерка каже, після цих змагань продовжить підготовку для подальших виступів.
На даний момент тренуємося по 2-3 години на день. Будемо ще влітку робити спортивні збори, щоб займатися довше.
Загалом у чемпіонаті взяли участь гімнастки з п'яти міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Найменшим спортсменкам по 4 рочки, найстаршим учасницям – 11. Змагання проходили за кількома категоріями, а саме за віком, та виконували програми з використанням спортивних предметів. Зокрема, йдеться про обруч, м'яч, булави та стрічку. Вправи з останньою вважаються найскладнішими.
Турнір проводиться кожний рік традиційно, вже багато років для самих молодших дітей. У нас є змагання, це українські змагання, міжнародні змагання, а міські змагання, це вважається також високим рівнем для маленьких дітей. Вони тут пробують свої програми, перші кроки.
З початку року у Кривому Розі вже провели 71 спортивне змагання як всеукраїнського, так і обласного чи то міського рівнів. Усі спортивні заходи проходили та проходитимуть, дотримуючись головної вимоги – безпеки учасників, підкреслив голова Ради оборони міста.
І я впевнений, що це дуже символічно, тому що ми віримо в наші Збройні Сили, ми віримо, що перемога буде безумовно за нами. І найголовніше, ми віримо, що ви, такі юні, такі красиві, будете прославлювати наше місто і нашу Україну.
По завершенню змагань відбулися показові виступи учасниць чемпіонату. А після визначення кращих з кращих переможницям вручать медалі та грамоти. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.